Кабмін досі не ухвалив рішення про зняття охоронного статусу з багатьох пам'ятників, пов'язаних з Росією. В адміністрації поскаржили, що вже неодноразово зверталися до уряду з відповідним проханням. І у той же час у КМДА у всьому звинуватили Мінкульт. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. КМДА вкотре звернулася до Мінкульту з проханням зняти охоронний статус з низки пам'ятників Києва, щоб їх можна було демонтувати. Зокрема, йдеться про пам'ятник Олександру Пушкіну, який вже декілька разів розмальовували містяни на знак протесту проти його перебування в столиці. Адміністрація міста погодила список з 56 об'єктів, рекомендованих до усунення. У списку також є пам'ятники Щорсу та екіпажу бронепоїзда «Таращанець». Коли можна очікувати рішення Кабміну, наразі невідомо. Як повідомляють у КМДА, пам'ятникам і меморіальним дошкам, що уособлюють радянське та імперське минуле, немає місця на території столиці України. Столична влада спільно з експертами та представниками інституцій проводить роботу, щоб усунути їх з публічного простору.
Наразі, відповідно до затвердженого Київрадою переліку, на черзі вилучення ще 6 об'єктів, серед яких пам'ятки, що мають охоронний статус національного значення. Зокрема, це пам'ятники Пушкіну, Щорсу, екіпажу бронепоїзда Таращанець тощо. Ці назви зараз на слуху у всіх, однак без зняття урядом із них охоронного статусу ми не можемо їх демонтувати. Укотре звертаюсь до Міністерства культури та інформаційної політики України з проханням пришвидшити ухвалення постанови про виключення цих об'єктів із Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення.
У КМДА пообіцяли, щойно Кабмін затвердить документ, місто одразу зможе на законних засадах демонтувати ці об'єкти. Нагадаємо, що містяни регулярно розмальовують пам'ятник Пушкіну на Шулявці написами з вимогою активніше працювати над демонтажем об'єкта. Водночас нещодавно стало відомо, що пам'ятник повністю відмили. Спочатку деякі подумали, що це зробила навіть КМДА. Однак згодом у столичній адміністрації запевнили, що навіть не подумали б витрачати міські кошти на роботи з відновлення зовнішнього вигляду пам'ятника. При тому, хто це зробив, влада не знає. Згодом Пушкіна облили червоною фарбою та знов розписали закликами до демонтажу. Друзі, підписуйтесь на YouTube-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.